Всім доброго ранку. Друзі, щоб ви розуміли, у нас зранку був дощ. Не скажу, що прямо вже великий, але росу зробив файно. Зараз вам покажу. Бачите? Роса вже є файна, тож сапати не можна. То що ж я там надумала, знаєте? Ну хто там поблизу у Кіровоградській області сапив руки і до не до блогера <laughs> їдьте помагати сапать, бо як заблукаю там в своєму лісі, то не знайдете мене, буду отам ого жити. І все, ще пропало. Нема блогера. Де дівся в бур'янах? <coughs> Загубилася. Щось мій бичок реве. Жарти жартами. Але вже знов стоїть дощ. То сьогодні треба хоч їсти наготувати. І посуд помити, бо чесно, вчора й посуд не мила. То по моїй фізіономії видно, що я вчора переробилася. Ледве залізла до хати. Ну нічого, <laughs> все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Мені подо... Чим мені подобається ця штука, як я на неї кажу, тому що вона витягає осот усього з корінням. Тобто він довше буде відростати, бачите? А якщо взяти насадку на косу, то вона тільки вершок прийде, точніше те, що на поверхні. А теж вона не зачепить, тут ось, бачите, який корінь із м'яти. То кому хочеться, йдіть, беріть. Я ось уже до викосяного дійшла. І саме страшне, я вже прибрала, ще ось там оговну, бачите? Отам посередині ніби такий страшний шматочок. А так тут уже не таке страшне. Вовки вже потікають отуди. А цей я не вважаю, що він страшний. А, ну да, поки я на нього вийду, завтра чи післязавтра, коли це буде. Тут мишійка підросте і буде трішки тяжко. Але нічого, <clears throat> на, на гострю свою штучку і вперед. Сьогодні теж треба буде, як після обіду вийду. А як вийду, я ще посапаю, потім піду на каву, то потім треба буде взяти мантачку і намантачити трішки її, бо затуплюється, дуже багато на неї налипає. Ось бачите, ось таке. Ось так вона вириває все з корінцями.
Тож файна штучка, недорого. Дешево і сердито, як то кажуть. Помічниця <laughs> прийшла, сидить. О, десь ще один є помічник. Десь біля... А, то теж сидить. І де він не дівся, я вам затулила грязною рукою камеру. Це дядюсь. Допомагають мені. Морально мене підтримують. Такі красунчики. Красунчики, красунчики. Вони вже, напевно, заморилися мені допомагати. Так. тринадцята шістнадцять. Йду поп'ю кави. Та вже мені тут зовсім чепуха порівняно. сімнадцята тридцять сім. Мені лишилось тут вже так багато, але спустився дощ. Піду поки каву поп'ю. Може, він перестане. Хоча він більше і більше, ну дасть Бог перестане. А Дімося моя вже втекла. Ай. Да, файний кусок вже є. Ще маленький, але ну нічого. Йду, хоч може спина трошки відійде. Тут страшне тільки от у того оцей лепець. А так, а так файний кусочок. Нічого, робиться. Ніхто за мене не прийде, не зробить, на жаль, <laughs> або на щастя, навіть не знаю. Тож йду, спина вже зовсім мокра. Видно, <laughs> там уже чисто, а тут ні. Тут моя клумба. Поки на дворі пройшов дощ, роса, треба вирвати тут спориш. Вирветься спориш, а потім буде сапатися ще разок, напевно, та й все. двадцята сорок три, і я воно видно подоки виполола. Там воно мені вже собаки з котами повтолочили. Ми йду. Вже сильно кусаються мушкара. Ті, що коров кусають. Може, я б ще трохи побула, але вже все.